Розпускатись не збираються. Кіровоградська самооборона Майдану не збирається припиняти свою діяльність. Натомість організація займається юридичним оформленням свого статусу. Про це повідомили представники обласного об'єднання. В організації звітують, що співпрацюють з правоохоронними органами та ДАІ для підтримання громадського порядку. Для добровольців проводять навчання з фізичної та медпідготовки. При цьому кіровоградські активісти не мають зброї, запевняють самооборонці. Розпускати добровільне об'єднання, як закликають столичні військові посадовці, організатори не збираються, бо вважають, самооборона Майдану ще не досягла своїх цілей.
Завдання які? Зберегти суверенітет та цілісність та єдність України. Це актуально в даний момент? Актуально. А чому звучать слова "розпустити", я не знаю. Далі слухаємо. Відстоювати європейський вибір України. Я думаю, після цих подій кримських не дуже багато бажаючих вступити в той митний чи таєжний союз.
У нас зброї нема, у нас люди абсолютно мирні. От жодних якихось порушень не було. Проводять навчання, проводять підготовку. Тобто люди хочуть отримати і захистити, верніше, отримати навики для того, щоб захистити свою країну. А сьогодні це питання нагальне. 24, 25.